Кучма, я дуже добре пригадую до виборів підготовку 99-го року. Я не можу її ніколи забути, тому що в ході підготовки до цих виборів, щоби позбутися конкурентів, які за тими, тоді ще була не соціологія, а опитування так звані, Кучма не проходив навіть в другий тур, в другий тур виходили Чорновіл і Мороз. Чорновола убили, мого батька вбили, щоб не було конкуренції, а Мороза маргіналізували там розводкою з Канівською четвіркою, потім з тим так званим псевдозамахом на Вітренко і тому подібне. Слухайте, це був найбільший терор, це був абсолютно диктаторський підхід до виборів, але спокійно Кучма пройшов на другий термін, тому що він займався диктатурою. Ющенко прийшов. Комусь він подобається, комусь ні. Я до виборів його не сприймав. Після виборів я потрохи-потрохи все більше і більше до нього ставився з повагою, тому що його україноцентричність, його європейських, вона сприймалася дуже позитивно. Але він